Черкаські прикордонники, що нині боронять східні рубежі країни, в безпеці. Про це вони повідомили ВІККА-новинам телефоном. Військові і досі на Донеччині. Кажуть, підозрілої активності з іншого боку кордону вони не спостерігають. Оршанецькі прикордонники повсякчас тримають зв'язок із рідними, а ще регулярно отримують передачі від черкащан і налагоджують контакт із місцевими жителями. Нагадаю, боронити українські рубежі прикордонники з Оршанця вирушили ще на початку березня.
Зараз активності е, такої з боку, будемо, наших сусідів Російської Федерації такої не відмічається. Службу несуть прикордонні е, наряди. От, тут, якщо брати по місцевому населенню, стоїть декілька блокпостів, от, на яких вивішено е, прапор е, Донецької Народної Республіки, де вони там неактивно несуть службу, ну, це поки що хорошо. Ну, а так наш підрозділ зараз посилює частину на ділянці Луганської області. Нам дозволили, зараз ми зробили, ну, відправляємо так звану побивку от наших людей.
Угу.
От, по п'ять, по шість чоловік на тиждень відправляємо.